Збирала я помідори. Вирішила я зірвати пару грушок. Підійшла до грушки, нарвала грушок, поклала у відро. А тут у нас коло грушки є хурма. Я щось дивлюсь, дивлюсь і очам не можу повірити. А тут є плоди! А! Оце да! Хурма, я так її люблю. Це скільки, скільки плодів? Раз, два. Два плода, три. Є! Вау! Оце так. І тут ще є, і тут ще є п'ять. Має бути шостий, нас шестеро. Оце класно, оце так класна новина сьогодні. Це хурма вирощена з кісточки, здається. Сорт напишемо в коментарях. І скільки років цьому саджанцю, також напишемо в коментарях, тому що вирощує це мій чоловік. І він все знає краще мене. А я от радію, от напевно. А, це я рахувала. Ну, ну коротше, я дуже рада.